Вінницька сорочка ось ця є. Це є Чернігівська, це є Полтавська область.
Білим по білому.
Білим по білому, та найбільше там вишивали. І ось тут є багато, бачите, це Чернігівщина, Чернігівщина. Оці сорочки я купила вже під час війни через інтернет, тому що колись, знаєте, їх було дуже багато, ми на них не звертали уваги. І я собі подумала, Боже, там уже так марнується, все нищиться десь, і ті прильоти, і фактично лінія фронту. І я їх так уже, знаєте, полюбила ще з більшою силою, то це я вже їх під час війни купила. То десь я собі підписую. Я коли купую, питаю село, район, ну, це так по пам'яті. А це вже далі Вінниччина. Там теж цікаві, там, знаєте, як і кожен етнорегіон, в кожному районі, в кожному селі інакша вишивка. Але кожен регіон мав якусь свою таку рису, по якій можна впізнати ту